Отже, з нами на зв'язку Володимир Омельченко, директор енергетичних програм Центру Разумкова. Пане Володимире, вітання.
Вітаю вас також.
Пане Володимире, ну хотілося б одразу ж запитати, яка наразі ситуація. Так, ми відчуваємо, що вже, ну, мабуть, десь тиждень, якщо не більше, не відключається світло. Яка взагалі зараз ситуація в енергосистемі України? Чи дійсно вона покращилася? Чи, ну, що можете сказати?
І чи от сьогоднішні нічні обстріли ракетні якось вплинули на ситуацію в країні?
Так, так, так.
Чи відомо вам щось про це, пане Володимире?
Ну, ну дійсно, сьогодні були серйозні обстріли, але головною ціллю це все ж таки були не, не об'єкти саме електроенергоінфраструктури, а нафтопереробні заводи. Це нафтопереробний завод в Кременчузі та нафтопереробний завод в Дрогобичі. Але ви знаєте, що ні в Кременчузі, ні в Дрогобичі ці заводи вже не працюють, і тому що в тому ж Кременчузі він був е, значить, розбит рашистськими ударами ще весною ракетами, і просто рашисти настільки тупі, що вони не розуміють, що е, немає сенсу ніякого бити по цим заводам, оскільки Україна налагодила нову логістику поставок нафтопродуктів з Європи, і на сьогодні дані заводи не відіграють ніякої ролі. Що стосується е, дійсно стану в електроенергетичному комплексі з поставками електричної енергії, то вже п'ять днів у нас немає дефіциту потужності, це правда, але є дефіцит, мережевий дефіцит в Одеському регіоні. Ну, я не кажу вже про ті регіони, які знаходяться безпосередньо в зоні війни. Там постійно маються дефіцити, постійні складності, це природньо. Чим, чим викликано, викликано, викликано зниження дефіциту? Ну, насамперед, головна причина – це підвищення температури. Чому? Тому що на цьому тижні десь підвищилась температура на десять, приблизно вісім-десять градусів порівняно з минулим тижнем. Це дало можливість зекономити близько двох гігават потужності. Крім того, були введені в робочий режим два атомних, атомних блоки, блока на Рівненській атомній станції, на Хмельницькій атомній станції. Це теж додало близько двох гігават потужностей в, значить, в електромережу України. Крім того, потрібно зазначити, що Зараз у нас є паводок, який рідко зустрічається у лютому, і це збільшило виробництво електричної енергії на гідроелектростанціях України. Ну, крім того, свою роль і, і, не, і немаленьку роль відіграє значить, поставка імпорту електричної енергії, в основному це зі Словаччини. Ви знаєте, що зараз у Словаччині запустилося, значить, один із блоків запустився, атомних блоків, і у них виникла можливість більше нам експортувати електричну енергію своєї і по, по достатньо, так сказати, цінам набагато більш нижчим, ніж це було раніше. От ці всі фактори в комплексі, вони і призвели до того, що у нас на сьогодні немає дефіциту потужності, але є мережевий дефіцит. Але я думаю, що ця ситуація є тимчасовою.
Тобто, пане Володимире, можна вважати ось ті намагання рашистів з осені, коли вони розпочали саме обстрілювати ракетами та дронами об'єкти енергосистеми, вони закінчилися, ну, можна сказати, пшиком для, для рашистів, адже, ну, мабуть, вони, якщо не десятки, а мабуть, все, все, все ж таки мільйони доларів випустили цими ракетами, але не, не добилися тієї цілі, яку ставили, на вашу думку, чи, чи їм щось вдалося?
Ну, безумовно, що основної цілі вони не домоглися. Ціль та була зрозуміла – це зруйнувати нашу всю енергетичну інфраструктуру. Ви знаєте, що в сучасному світі без електричної енергії не може існувати цивілізація, не може існувати ні населення, ні виробництво, тому, тому вони думали, що вони зруйнують тил України і, відповідно, зруйнують можливість нашої армії обороняти і наступати на рашистські позиції. Але цього не вдалося. Україна зберегла свою енергетичну систему попри величезні, величезну шкоду, тому що пошкоджено дуже багато було, це дійсно, тут не треба заплющувати очі. Було пошкоджено близько сімдесят відсотків теплових електростанцій, ну, мається в увазі задіяної потужності, тому, тому що у нас ще багато потужності в резерві стоїть. І тридцять відсотків теплоелектроцентралей. Також були нанесені удари по гідроелектростанціям і пошкоджено чи зруйновано понад сорок п'ять відсотків систем магістральних електропередач. Тобто шкода дуже велика, але, але головне, що Україна зберегла цілісність енергетичної системи. І я вважаю, що ми виграли цю енергетичну війну, виграли цей другий дуже важливий фронт і тим самим наблизили перемогу е, загально, тому що цей виграш на енергетичному фронті, він надзвичайно важливий для перемоги, для перемоги України в цілому в цій жорсткій кровавій війни, війні.
Пане Володимире, чи можна сказати, що наші енергетики вже навчилися швидше усувати різні недоліки, ремонтувати ось ці всі пошкодження нашої енергосистеми? І е, наскільки, наскільки дієвою є допомога е, наших партнерів не лише е, імпортом електроенергії, а там ще ж були і різні допомога генераторами і так далі?
Трансформатори. Трансформатори, так.
Ну да, тобто на, у нас дійсно допомога дуже важлива, і фінансова допомога, це вже сотні мільйонів євро. Нам допомагають понад двадцять країн світу в відновленні нашої енергетичної системи, і в тому числі і поставками природного газу, ви знаєте, це Норвегія займається, Європейський банк реконструкції і розвитку, Канада. Крім того, поставляється енергообладнання навіть з таких країн, як Японія. Я вже не кажу про багато європейських країн, дуже допомагає Литва, Франція, там багато країн. Тому сьогодні Україна набрала, набрала дуже такий непоганий темп, значить, відновлення пошкоджених енергомереж, значить, генерації, і, і це дуже позитивно, але знов-таки не треба заплющувати очі на правду і сказати, що, що існує дуже багато складнощів, оскільки та фінансова модель ринку електричної енергії, яка зараз є, вона не дозволяє, не дозволяє сподіватися на швидке відновлення надійності нашої енергетичної системи, ну, мається в увазі стабільно, стабільно, так сказати, на довгі роки. Чому? Тому що е, практично на сьогодні наші, наші енергетики, вони субсидують і промисловість, і населення. У нас е, їх, так, тих, тих коштів, які вони заробляють згідно цієї моделі, вони е, ринку електричної енергії, їм не вистачає навіть на покриття своїх витрат, я вже не поточних витрат, я вже не говорю, не кажу про ті, про ті витрати, які енергетики несуть у зв'язку з е, цими потужними ударами, рашистськими ракетами і дронами. Тому є нагальна потреба на сьогодні саме змінити цю модель ринку електричної енергії, збалансувати інтереси споживачів і виробників електричної енергії, і компаній з розподілу електричної енергії, щоб не було ніяких таких перекосів в одну чи іншу сторону. Тільки в цьому випадку можна буде сподіватися на відновлення енергетичної системи. А для цього потрібно е, прибрати систему жорсткого адміністративного регулювання цін, цінами Ну, в першу чергу для бізнесу, а вже згодом і для населення. І, безумовно, що потрібно відмовитися від, значить, від цих абсолютно незрозумілих прайскепів, які впроваджені на енергоринку, які практично вбивають економіку всієї нашої енергетики.
А чи можна взагалі сказати, що найгірше наша енергосистема вже пережила?
Ну, безумовно, най, най, зона, най, так сказати, більш ризикованих, значить, ризикованої ситуації, вона була саме в листопаді, в грудні місяці. А вже починаючи з січня, ми вже почали виходити з цієї зони високих ризиків, значить, блекауту потужного по всій, всієї енергетичної системи. І з кожним тижнем ми виходимо все далі і далі від цієї зони. А чому так сталося? Насамперед це пов'язано з тим, що наші енергетики, вони в листопаді місяці запропонували абсолютно нову модель реагування на рашистські удари дронами і ракетами. Тобто, якщо раніше до листопада місяця практично вживались заходи вже після ракетних ударів, то десь всередині листопада був застосований проактивний метод, тобто система почала розвантажуватися, а ще коли ще не було нанесено ударів. І таким чином систему вдалося зберегти цілісність системи і вдалося зберегти нормативну частоту, значить, в системі, і, і це головне. Крім того, потужніше запрацювала наша протиповітряна оборона через поставки, значить, відповідних систем нашими партнерами. Крім того, досвіду вже набралися наші воїни, ракетчики. Ну і Росія, треба не забувати, вже давно залізла в недоторканий запас ракет. І всі ці, все це в комплексі говорить, що ми поступово з цієї зони ризику блекауту відходимо все далі і далі, але це не означає, що у нас не, не будуть, і, так сказати, весною чи літом не буде дефіциту електричної енергії. Він теж може бути, тому що тут треба сказати людям правду, оскільки обладнання дуже багато пошкоджено, його потрібно ремонтувати. Крім того, значить, почнеться ремонтна кампанія, весняно, весняно-літня ремонтна кампанія для блоків енергетичних, і відповідно ці багато блоків буде зупинено для, з метою необхідності їх регламентних робіт, ремонтних робіт.
Угу. Пане Володимире, а чи можна говорити про якісь терміни відновлення експорту української електроенергії? Як це було до війни, чи поки що про це не варто говорити?
Ну, я думаю, що це майбутнє, майбутнє нашої енергетики. Ну, на сьогодні ще важко це сказати, тому що, в принципі, ризики дефіциту електричної енергії, вони існують, вони існують, і я передбачаю, що починаючи вже з квітня місяця, будуть періоди і дефіциту електричної енергії в нашій енергетичній системі, і профіциту. То ось, е, тому можна в окремі періоди, в окремі періоди е, буде імпортувати електричну енергію, коли у нас буде дефіцит, а коли профіцит, можна її буде експортувати. Тобто таке буде чередування, знаєте, е, і це нормально, то це, то, тобто система буде працювати гнучко в залежності від ситуації на ринку, від, від наявності електричної енергії, в залежності від цінової кон'юнктури. Тому от я прогнозую, що приблизно така ситуація буде у нас з квітня цього місяця, з цього року.
Тобто вже відключень не варто очікувати, чи ще вони можуть якось траплятися?
Так, ну я, я ж сказав, що дефіцит буде. Це тимчасове явище, що на сьогодні немає дефіциту електричної енергії в Україні. Дефіцит обов'язково з'явиться. Я вже сказав, з яких причин. Насамперед, навіть якщо не будуть таких потужних пошкоджень, як раніше енергетичної системи, все рівно дефіцит буде, але не такий вже великий, як раніше. Ну, і раніше, ви знаєте, дефіцит в окремі години достигав сорок-п'ятдесят відсотків, а в середньому становив двадцять п'ять-тридцять відсотків, то, можливо, в квітні місяці, в травні, взагалі в весняно-літній період може цей дефіцит скоротитися там до десяти-п'ятнадцяти відсотків, а в, в окремі тижні взагалі його не бути. Але чому, а чому можна очікувати, що буде саме дефіцит? Чому його важко усунути, я вже сказав, тому що потрібно буде відновлювати енергетичну систему, це перше. І друге, потрібно буде е, зупиняти багато блоків, які, які потребують планових ремонт, ремонтів.
Пане Володимире, як ви можете прокоментувати ту ситуацію, яка складається довкола ЗАЕС? Я так розумію, зараз ці е, блоки зупинені, так, але е, Україна все одно, як ви кажете, що є інколи профіцит, інколи дефіцит. А що трапиться, якщо рашисти вони хочуть переєднати цю ЗАЕС саме до своєї е, енергосистеми?
Да, ну я, я кажу, що не є інколи профіцит, інколи дефіцит зараз, а буде, буде, прогнозується, це з квітня місяця.
Угу. Угу.
Зараз поки що у нас є такі, ну, в ці дні рівновагу досягли, але все ж таки, значить, поки є зима, у нас більш, більш, так сказати, ризики дефіциту, ніж профіциту. Що стосується Запорізької атомної станції, всі блоки шість переведені в стан холодного зупинення. Це найбільш безпечний стан роботи, ну, чи, значить, функціонування атомних блоків, це, тобто їх в такому стані дуже важко пошкодити і здійснити аварію, це правильне рішення, але запізніли, але краще, знаєте, пізно, ніж ніколи. Я говорив про це з самого початку російської агресії, як вони захопили ще Чорнобильську атомну станцію, потім Запорізьку атомну станцію, що ще в березні-квітні потрібно було прийняти, приймати нашому, нашому державною інспекції з ядерного регулювання рішення про переведення всіх об'єктів Запорізької, блоків Запорізької атомної станції в стан холодного зупинення. Таким чином ми б змогли нейтралізувати ці ризики аварії і змогли нейтралізувати, значить, цей шантаж російський, але, на жаль, на жаль, так сказати, цього зроблено не було, і тому росіян було, була можливість шантажувати весь світ, не тільки Україну, це, значить, ядерною аварією на Запорізькій атомній станції. Ну, зараз, я думаю, що під впливом МАГАТЕ таке рішення було прийнято, всі, стан, всі шість блоків працюють, верніше, знаходяться в стані холодного зупинення, це найбільш безпечний стан. Що стосується підключення ЗАЕС до енергетичної системи Росії, ну, на сьогодні це мало ймовірно, оскільки, оскільки, по-перше, перевести ці, якщо блоки з холодного зупинення в, в стан експлуатації, це потребує достатньо часу, достатньо клопіткої роботи, то це по-перше. Ну і по-друге, значить, наші партизани, вони теж не сплять і працюють, і, е, так сказати, для того, щоб цього не сталося.
І, пане Володимире, насамкінець, на вашу думку, то які висновки мала би зробити держава Україна щодо зміни ситуації в енергетичній галузі, можливо, дійсно якось більш переходити на зелену енергетику, чи якось зменшувати залежність від, наприклад, якихось великих таких виробників енергії?
І чи взагалі в нас є потенціал в цій відновлювальній енергетиці, зеленій, е- з відновлювальних джерел?
Ну, у нас потенціал є величезний. Питання в тому, як його реалізувати, цей потенціал. На мій погляд, в цій моделі ринку електричної енергії, яка була сформована в дві тисячі дев'ятнадцятому році, цей потенціал реалізувати неможливо. І взагалі розвиток всієї енергетичної галузі в Україні і надійність енергозабезпечення всієї країни в даній моделі ринку, вона під дуже великим сумнівом, тому що дана модель ринку, вона працює насамперед в інтересах великих олігархів, промислових олігархів, які зацікавлені надзвичайно дешевій електричній енергії, і в результаті створюється дефіцит енергети-, значить, дефіцит коштів для енергетиків, і тому, і тому, так сказати, в умовах адміністративного регулювання ринку, занижених цін ніхто із інвесторів не буде вкладати гроші в нашу енергетичну систему. Тому перший головний крок, який має бути зроблений, це застосування системи РЕМІТ, це система прозорості, така, яка, значить, дозволяє, європейська система, правила прозорості, які дозволять ринку працювати на конкурентній базі і на прозорій базі, щоб не було ніяких зловживань. Ну і друге, друга задача – це саме, так сказати, адаптація нашої моделі ринку електричної енергії до європейського законодавства, щоб ніхто не міг цим зловживати і щоб була більша роль ринку і менша роль, значить, адміністративного фактору. Тобто тільки, тільки тоді можна очікувати інвестицій в розвиток енергомереж, в розвиток генерації, в розвиток відновлених джерел енергії. А в іншому випадку, якщо ми залишиться все як є, то е, тоді, так сказати, у нас для нашої енергетики, взагалі для нашої економіки нічого доброго не світить.
І ще, по-моєму, в одній з перших відповідей ви казали про тарифи на електроенергію для бізнесу, для населення. Вони якось мають перспективи змінитися найближчим часом і наскільки це може бути важливим для нашої енергетичної галузі?
Ну, на найближчим часом навряд чи можуть змінитись ціни, тому що, я ж кажу, існує е, жорстка адміністративна модель, е, вона більш направлена на політичні цілі, на цілі е, підтримання промисловості, насамперед за счет енергетиків. І тому я думаю, що можна розраховувати на е, цінові зміни е, вже після того, як, як буде якась ясність із закінченням військових дій.
Дякуємо вам, пане Володимире. Отож, Володимир Омельченко, директор енергетичних програм Центру Разумкова, був сьогодні з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо один. На все добре, тримаємось до перемоги.
Всього найкращого.
Дякуємо, на все добре.